Друзі, давайте пограємо у захоплюючу гру «Крапочки Брайля». Чому Брайля? Бо він перший, хто придумав геніально розмістити їх вертикально по три крапочки в стовпчику. А далі він почав творити унікальну спадщину людства. Уявимо собі такі веселі правила, що на лівій руці вказівний палець відповідає за уявну крапочку 1, середній палець за крапочку 2 і безіменний за крапочку 3. На правій руці вказівний палець відповідає за крапочку 4, середній палець – це 5 і безіменний палець – це 6. Добре, а тепер будемо розвивати наші можливості набирати та запам'ятовувати наші рухи пальцями. Відповідно до такту руху часу та прийнятих знань і правил, що складають всесвітнє надбання людства. І так, зараз, будь ласка, покладіть руки перед собою на стіл чи коліна, як вам зручно. Там повторюйте вправи, ніби намагаєтесь легенько натиснути під надиктовування відповідними пальцями, як на клавіатурі чи музичному інструменту. Це допоможе весело розвинути нові шляхи комунікації між мозком та кистями рук і сформувати кращий кровообіг для забезпечення мілкої моторики рук та стереотипів просторової пам'яті та рухової активності. Відчути приємне тепло в кистях рук та збагатити свій сенсомоторний досвід. І так, щоб 12-ту годину відтворити, треба легенько натиснути лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменним пальцями, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. Потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за 1, легенько натиснути та ще раз послідовно натиснути 1 та середнім пальцем 2. Таким чином ми набрали числовий символ, що означає число 12. Ось як звучить ця комбінація від... Добре, наступна перша година. Щоб її відтворити, треба лівою рукою легенько натиснути безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменними пальцями, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. І потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за першу крапочку, легенько натиснути. А тепер давайте прослухаємо, як звучить ця музикальна комбінація при грі.
Щоб відтворити другу годину або число 2, треба легенько просто натиснути лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменним пальцями, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. Потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за першу крапочку, легенько натиснути, а потім середнім пальцем лівої руки, що відповідає за крапочку 2. А тепер прослухаємо, як звучить наша гімнастика пальців. Щоб відтворити третю годину або число 3, треба легенько просто натиснути лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним і середнім та безіменними пальцями, що відповідають за четверту, п'яту і шосту крапочки. Потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за 1, та правою рукою вказівним пальцем, що відповідає за крапочку 4. А тепер прослухаємо, як звучить наша гімнастика пальців. І так, четверта година. Щоб її відтворити, треба легенько просто натиснути лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменними пальцями, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. Потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за першу крапочку, легенько натиснути, та правою рукою вказівним пальцем, що відповідає за 4, і середнім пальцем, що відповідає за 5. А тепер прослухаємо, як звучить наша гімнастика пальців. Щоб відтворити п'яту годину або число 5, треба легенько натиснути лівою рукою безіменним пальцем на крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменними пальцями, що відповідають за четверту, п'яту і шосту крапочку. Потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за першу крапочку, легенько натиснути, та правою рукою середнім пальцем, що відповідає за крапочку 5. А тепер прослухаємо, як звучить наша робота пальців.
Шоста година. А тепер, щоб відтворити її, треба зазначити нашу числову комбінацію. Тобто лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним і середнім безіменним пальцями, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. І потім набираємо числове значення безпосередньо 6. Тобто лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за першу крапочку, середній пальчик натискає, що відповідає за крапочку 2, а правою рукою вказівним пальцем за крапочку 4. І тепер прослухаємо нашу шістку, як вона звучить. Сьома година. І так, набираємо нашу числову ознаку із комбінації лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за крапочку 3, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменними пальцями, що відповідають за крапочки 4, 5, 6. А тепер набираємо саме значення 7. Вказівним пальцем лівої руки натиснемо на одиницю, середнім пальцем лівої руки тиснемо на двійку. Тепер правою рукою вказівним пальцем набираємо 4 і середнім пальцем набираємо 5. А тепер прослухаємо, як звучить наша комбінація 7. І так, восьма година. Тиснемо лівою рукою безіменним пальцем на крапочку 3 уявну, а потім правою рукою послідовно вказівним, середнім та безіменними пальцями, що відповідають за 4, 5, 6. Потім лівою рукою вказівним пальцем, що відповідає за першу крапочку, середнім за крапочку 2. І правою рукою, що відповідає за крапочку 5. А тепер прослухаємо, як звучить наша 8. Дев'ята година. Ліворуч безіменний палець 3, праворуч вказівний середній безіменний 4, 5, 6. Потім ліворуч середній палець 2, праворуч вказівний палець 4. А тепер прослухаємо, як звучить наше 9. Десята година. Щоб відтворити, треба лівою рукою безіменним пальцем, який відповідає за 3, правою рукою натиснути вказівним, середнім і безіменним 4, 5, 6. Потім лівою рукою вказівним пальцем натиснути на уявну крапочку 1, а потім пауза І лівою рукою середнім пальцем натиснути на уявну крапочку 2. А тепер правою рукою безіменним та середнім натиснути на уявні крапочки 4, 5 відповідно. А тепер прослухаємо, як звучить наша 10. І так, 11 або 11 година. Тиснемо лівою рукою безіменним пальцем 3 та правою рукою вказівним, середнім та безіменними пальцями тиснемо 4, 5, 6. Тепер лівою рукою вказівним пальцем тиснемо 1, пауза, і вказівним пальцем лівою рукою тиснемо ще раз 1. А тепер прослухаємо, як звучить наша 11 під гру інструменту. Ці вправи допоможуть легше опанувати роботу на дисплеї Брайля із заплющеними очима та розвинути нові корисні професійні навички і зменшити напруження потоком візуальної інформації. А зараз попрацюємо над швидкістю виконання наших улюблених рухів пальцями.
12 година. Ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1, 2.
Перша година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1. Друга година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2. Третя година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4. Четверта година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4, 5. П'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 5. Шоста година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4. Сьома година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4, 5. Восьма година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 5. Дев'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 2, праворуч 4. Десята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 2, праворуч 4, 5. Одинадцята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1.
12 година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1, 2.
Перша година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1. Друга година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2. Третя година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4. Четверта година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4, 5. П'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 5. Шоста година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4.
Сьома година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4, 5. Восьма година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 5. Дев'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 2, праворуч 4.
Десята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 2, праворуч 4, 5. Одинадцята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1.
Дванадцята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1, 2.
Перша година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1.
Друга година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2. Третя година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4. Четверта година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4, 5. П'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 5. Шоста година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4. Сьома година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4, 5. Восьма година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 5. Дев'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 2, праворуч 4.
Десята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 2, праворуч 4, 5. Одинадцята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1.
Дванадцята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1, 2.
Перша година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1.
Друга година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2. Третя година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4. Четверта година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 4, 5. П'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, праворуч 5. Шоста година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4. Сьома година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 4, 5. Восьма година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, 2, праворуч 5. Дев'ята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 2, праворуч 4.
Десята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 2, праворуч 4, 5. Одинадцята година ліворуч 3, праворуч 4, 5, 6, ліворуч 1, ліворуч 1.